Під масованим авіабомбовим ударом ворога білі янголи евакуювали і жителів Новоолександрівки. Це Очеретинська громада на Авдіївському напрямку. Від села до лінії зіткнення вже менше кілометра. Та попри загострення ситуації, останніми днями не всі місцеві бажають покидати рідний дім. Але водночас є ті, хто вивозить з-під обстрілів навіть курчат. Аліна Матвійчук розкаже більше.
Так, за горизонтом нас зустрічає Очеретине, там йдуть тяжкі бої.
І саме у тому напрямку і рушають білі янголи. Сьогодні в них Новоолександрівка. Після захоплення частини Очеретиного саме у бік цього села росіяни почали концентрувати свої удари. Спершу поліцейські їдуть на вулицю, що найближче до лінії фронту.
Вас сказали забрать. Сын звонил и дочка звонили.
Вже були прильоти по селу. Ми вже слышали.
Не встигають договорити, як по селу летять чергові авіабомби.
Де?
Ну, все в центр села где-то.
Та попри вмовляння дітей та обстріли, що дедалі ближчаються, люди виїжджати відмовляються.
Їжджайте.
Давай.
Конечно, за беспокойство.
Прячьтесь.
Собирайтесь, вещи, выезжайте. Сейчас к вам заедем.
Вже біля наступної хати команду зустрічає стурбована жінка.
У мене пропав чоловік. От, тут сусід.
Что, козы у него?
Да.
Погиб вчера. Мы его вывезли.
Да?
Да.
А де він погиб?
На велосипеде ехал.
Ось документи. Його?
Ну його.
Тіло покажи.
Він?
Він.
Зараз в Покровському моргу. Давайте ми вас також вивеземо.
Ой, блін.
Та й на цей раз навіть смерть сусіда від обстрілу не стає вагомим аргументом евакуюватися.
Давайте збирайтеся.
Так тут так збиратися. Все, хлопці, ну так то так.
Із семи сотень людей, які жили тут раніше, лишилося кілька десятків, каже місцевий. Ситуація із обстрілами, певнить, загострилася лише нещодавно. Такого, як сьогодні, люди тут ніколи не чули і не бачили.
Это буквально вот эта последняя неделя. Вот эта вот последняя неделя, вот это каждый божий день. Вот это долбеж, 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 долбеж. Фабы. Это же самое-самое страшное, что это фабы, оно ж не знает, где оно упадет.
Місцеві мешканці випускають домашніх тварин. На жаль, вже доглядати за ними нема кому, тому що на окраїнах цього села починаються постійні прильоти і бойові дії з Очеретиного все ближче і ближче.
Після першого заїзду в Новоолександрівку поліцейські повертаються самі. Ніхто не схотів виїжджати.
Місцеві мешканці вже почали самостійно виїжджати з цього напрямку. Місцеві фермери вже почали рятувати техніку, яку можна ще вивезти.
Поки їдуть, там, де були буквально півгодини тому, розриваються каби.
Саме в ті місця, де ми проїжджали і де ми вмовляли людей, прильоти трьох кабів одразу.
Та тут на дорозі їх зустрічає група людей, яка просить повернутися у Новоолександрівку за їхніми рідними.
Мені довелося покинути екіпаж Білого Янголу, тому що в них ще Шість осіб, які мають сісти у цей бус. Це надзвичайно багато. Ми ніколи майже так не завантажували цю броню.
І бус рушає назад. На горизонті в тому ж напрямку знову прильоти кабів.
Цей чоловік чекає сина, якого ми щойно бачили у селі Новоолександрівка. Він чекає, що він виїде, і дуже кричав на нас, що ми не заставили його поїхати разом з нами.
За менш ніж годину, поки немає евакуаційної автівки, на горизонті розривається ще близько 20 російських авіабомб. Нарешті бус повертається.
Спасибо вам большое. Мало разговаривать с такими людьми,
Не, ну я попрошу.
Живы, здоровы.
Дідуся поранило чуть-чуть. Да? Да, біля нього якраз.
Пораненому дідусю 86 років. Згодом його передадуть медикам. Разом з ним у тісноті сусіди вивезли ще й курчат.
Цыплят вивезли. 48 штук.
А щойно евакуйовані обійняли рідних. Поліцейські знову повертаються до села. Виїхати з-під обстрілів зголосилися ще кілька місцевих.
Вивозимо. Скільки вас людей?
Троє вас.
Так за один день команді «Білий Янгол» вдалося вивезти 16 людей із самої лише Новоолександрівки, бої за яку нині точаться вже на підступах до села. Поліцейські нагадують, лише евакуація може врятувати життя.
Все хорошо.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.